Доброго дня, діти! Ось і закінчилася довга холодна зима, але вона ніяк не хоче уходити і сперечається з весною. Якось каже зимі весна: "Сестро, тобі пора". А зима весні у відповідь: "Ні, ні, ні". Каже весна тоді: "З даху капає вода? Так, так, так. Тануть гірки у дворах? Ах, ах, ах. А на річці тріснув лід? Ось так. Пора тобі, зимонька, вже відпочивати". Настає радісна пора, бо прийшла до нас весна. Ранньою весною у березні природа ще спить. Перші сонячні промені ще слабкі, але снігові замети поступово тануть. З кожним днем сонце стає яскравішим і сильніше нагріває землю, і природа прокидається. Тане сніг, біжать струмки, діти пускають човники. Тож давайте і ми з вами зробимо човник. Доброго дня, дітки! Отже, сьогодні давайте ми з вами зробимо ось такого човника. А для цього нам знадобиться аркуш паперу. У мене це кольоровий, клеючий олівець, клейоночка і геометричні фігури. Так, а ви мені давайте підкажіть, які це в мене геометричні фігури. Подивіться, що це? Як називається ця геометрична фігура? Квадрат. Так, звичайно, молодці. Це квадрати. Скажіть, будь ласка, а якого вони кольору? Вони однакові за кольором? Так, вони однакові за кольором. Вони жовті, молодці. А тепер давайте ми їх порівняємо. Вони однакові за розміром. Вони так, однакові. Ось ми приклали. Однакові за розміром. А ще у мене є ось така геометрична фігура. Так, хто здогадався, як називається ця геометрична фігура? Трикутник, молодці! У трикутника три кути. Один, два, три. Тому це трикутник. Молодці, все згадали ми. А зараз ми беремо один з квадратів І по діагоналі, тут вже батьки допоможуть нам, ми розрізаємо навпіл цей квадрат. Ось так. І ми отримуємо два однакових трикутника. А зараз ми будемо викладати наш човник. Спочатку ми викладаємо квадрат. Посередині аркуша паперу внизу приклали квадрат. Потім беремо один трикутник і прикладаємо його з однієї сторони, отак, до квадрату. Потім другий трикутничок до квадрату. А зараз приклеїмо. Починаємо з квадрата. Намащуємо клеєм. Приклеїмо. Гарненько притиснули. Беремо трикутник, змащуємо клеєм, прикладаємо з однієї сторони, щільно, щільно притуляємо до квадрату. Ось так. Змащуємо ще трикутник. Прикладаємо з цієї сторони, розглажуємо. Подивіться, який човник у нас виходить. Так, а тепер для цього човника ми зробимо вітрила ось з цього блакитного трикутничка. Прикладаємо ось так його посерединці. Це будуть наші вітрила. Також змащуємо клеєм. І притискаємо. Подивіться, ось такий гарний човник получився в мене. У вас теж получиться з допомогою батьків човники. Тому я буду чекати від вас фото. А зараз до побачення, до нових зустрічей!